Ну і, звісно, тема сьогоднішнього дня – підписання договору між Росією та ка ен де ер. Та як до цього ставитися, наскільки багато між ними домовленостей та до чого призведе їх двосторонній альянс?
Ось про це ми зараз і поговоримо, адже у нас на зв'язку Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики, і я впевнена, що ми отримаємо відповіді на всі наші питання. Вітаємо вас, пане Вікторе.
Вітаю.
Вітаю, колеги. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Перше питання. В Р Н Б О заявили про перспективу нового альянсу по лінії Велика Британія, Польща, Україна. А чим він буде відрізнятися від колишнього альянсу, створеного з тими ж країнами, але ще у двадцять другому році?
Ну, справа в тому, що зараз українська дипломатія намагається підштовхнути країни НАТО до рішення, яке ми, сподіваюся, будемо очікувати у наступному місяці. Ви, ви знаєте, що буде відбуватися ювілейний саміт НАТО у Вашингтоні. І, відповідно, зараз дуже багато роботи ведеться навколо того, як саме запросити Україну. Тобто, щоб у резолюції щодо е, цього саміту було якесь записане речення про е, те, що Україна має вступити чи має стати членом НАТО. Відповідно, коли е, деякі члени НАТО фактично блокують ці можливості, зараз постає питання, а що може бути альтернативою? Якщо ми говоримо про альтернативи, ми говоримо про те, що нам гарантії безпеки можуть гарантувати тільки ті країни, які мають, ну, умовно кажучи, спільність інтересів щодо захисту, в тому числі і їх держав. І тут, на думку, дійсно приходять наші найближчі сусіди, це Польща, це країни Балтії, ну і Великобританія, Велика Британія, яка може стати от таким об'єднуючим фактором і цементом для створення такого об'єднання. Сюди ж навіть додавали Францію, Румунію, можливо, і ще кілька країн, які дуже добре обізнані із тією політичною ситуацією і розуміють ризики, які може становити путінська Росія. Власне, це зараз обговорюється лише на рівні ініціатив, і зрозуміло, що активізація цих процесів відбудеться після саміту НАТО, коли буде зрозуміло, як саме і в яких саме формулюваннях буде записане от це можливе запрошення України до НАТО.
Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, Україна ж наш вже маємо, так, ми досвід інших альянсів. Про що цей досвід говорить, чи є він показовим?
Ви правильно дуже сказали, що Україна мала різні формати стосунків, починаючи від Ес ен де, ви пам'ятаєте, закінчуючи дійсно Люблінським трикутником. Але, як показує практика, всі ці альянси, вони малотривалі. Тобто вони створювались під якийсь конкретний проект або під конкретну задачу. Той самий Люблінський трикутник, ну от я спілкуюся з багатьма там послами, і, наприклад, той самий, той самий посол Литви неодноразово казав, що нам треба поглиблювати і якимось чином активізувати його роботу, тому що Люблінський трикутник, де є Польща і де є Литва, він не працює в тому обсязі, як це було задумано з самого початку. Асоційоване тріо, де Україна, Молдова і Грузія. Ми зараз маємо абсолютно іншу ситуацію і абсолютно інший рівень співпраці із Грузією. Відповідно, цей так само, це тріо, воно не, не працює так, як потрібно. Відповідно, воно не може мати якихось великих перспектив, тому що Грузія фактично зараз відвалилася від е, таких євро, європейських е, перспектив. І е, тут ми зараз маємо більше двосторонні якісь стосунки, ніж, власне, е, от в цій трійці. І е, подібних альянсів, звичайно, від подібних альянсів ми чекаємо в першу чергу зараз е, безпекових, яких, безпекової підтримки, і, власне, це буде знову ж таки е, створений такий ситуативний, можливо, альянс, який зможе, е, ну, хоч частково замінити нам е, от, е, ну, воно навіть не замінить НАТО, але принаймні буде можливістю для того, щоб компенсувати деякі можливості, які мають країни НАТО. Ми ж розуміємо, що альянси ці можуть створюватися лише з країнами НАТО.
А чи є взагалі участь України в НАТО кінцевою ціллю? Чи можливі задні двері, так би мовити, в Північно-Атлантичний Союз?
Я не бачу інших можливостей, більше того, я не бачу е, інших сценаріїв, якщо НАТО, країни НАТО не включаться в е, оцю зухвалу російську війну проти України, а вони її подають, власне, як війну проти НАТО, е, до того часу ми не будемо мати якогось великого прориву, великого ефекту, на жаль.
А куди ще може звернутися країна чотириста чотири у пошуках союзників для підписання таких альянсів? Скажіть, будь ласка, чи не може в результаті бути ситуація схожа з Першою світовою зі своєю Антантою?
Ну, ви бачите, що зараз Росія активно вибудовує другий полюс. Тобто є вісь добра, як ми кажемо, і є вісь зла. І візити Путіна зараз до Північної Кореї дуже красномовно свідчить, як Путін вибудовує в тому числі військові альянси. Корея, зараз він знаходиться ще з одним візитом, да, в, і, і в принципі це якраз сподівання Росії вибудувати от цю, хай для нас вона буде вісь зла, а для них це типу вісь, яку вони можуть називати віссю антинато. Ну, власне, Росія має ще один великий альянс, про який слід сказати, це БРІКС, куди входить Бразилія, Росія, Індія, Південна Африка і Китай. І в минулого року вони запросили туди ще Аргентину, Ефіопію, Єгипет, Іран, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівську Аравію. Тобто вони вибудовують, ну, скажімо так, альянси, які здатні протистояти тим альянсам, які вибудовуються на Заході. Власне, тому і є в цьому небезпека, тому що фактично, коли ми зараз аналізували, наприклад, той самий договір із Північною Кореєю, фактично Північна Корея це є тиловим таким другим фронтом, який може надавати Росії велику допомогу у війні проти України. І ми це прекрасно розуміємо.